Яким був минулий тиждень у сфері психології та ментального здоров'я? Зараз будемо дивитися і починаємо, як зазвичай, з України. І це проявляється через нові стандарти допомоги військовим, підтримку дітей і сімей, розвиток центрів психічного здоров'я та фокус на ветеранах. Європа говорить про критичну вразливість молоді та психосоціальні ризики праці. Америка про кризу зв'язків, цифрову етику і структурну нерівність у доступі до допомоги. Світові інституції ставлять молодь і психічне здоров'я в центр глобальних планів. Ми рухаємось в одному тренді зі світом і водночас маємо власний унікальний контекст війни та відбудови. Україна переходить від латання криз до системного підходу. На цьому тижні багато рішень, які формують архітектуру послуг від оборони до громад, від дитячої психіки до центрів підтримки. Новий порядок психологічної допомоги військовим. Міноборони затвердило нову процедуру організації психологічної підтримки військових, включаючи співпрацю з цивільними психологами. Офіційні протоколи стабілізації стану, відновлення стійкості і нова роль цивільних фахівців у системі ЗСУ. Це відкриває легальні прозорі можливості для спеціалістів, які хочуть працювати у військовому секторі чи з сім'ями військових. У Києві понад 1000 ветеранів і членів їхніх родин отримують психосоціальну підтримку через міський хаб. Команда юристів, психологів і реабілітологів працює як єдина служба. Такий масштаб показує потребу у запрошених експертах. Це формат стійкого партнерства для психологів. Повернення до себе. Комплексна підтримка у Львові. Проведено зустріч із безкоштовними юридичними та психологічними консультаціями для ветеранів. На зустрічі говорили про модель право, психіка та соціальна адаптація. Саме такі моделі стають трендом. Це формат, який можна адаптувати під онлайн-курси та виїзні програми. Програма «Ти як у громадах». Громада на Прикарпатті впроваджує програму психосоціальної підтримки для дітей, сімей і ВПО. Розробляються маршрути допомоги, а психологи включаються в інфраструктуру життя громади. Громади шукають фахівців для консультацій, тренінгів, лекцій. Це ніша для регіональних виступів та онлайн-підтримки. Доступ до безкоштовної психіатричної та психологічної допомоги. Опубліковано оновлений алгоритм отримання безкоштовної допомоги з ментального здоров'я. Психологічна допомога – частина пакету первинної медицини. Це підсилює статус професії і створює більше довіри до фахівців. Опубліковано матеріал про психологічні наслідки війни для дітей. Невидима травма покоління, діти переживають втрату, страх, нестабільність. На минулому тижні у Києві відкрився центр Gen Hope. Напрямок, який там реалізовано, це дитяча травма, дослідження та терапія.
Можливо, для психологів це буде новий майданчик для співпраці, лекцій та партнерства. Представлений новий курс із 26 відео про психогігієну в освітньому середовищі. Курс має назву «Ментальна варта» та розрахований для учнів, педагогів і батьків. Таким чином, ми бачимо, що в Україні на цьому тижні акцент був на інституалізації психологічної допомоги, акценті на дітях, ветеранах та їхніх родинах. Європа оперує великими цифрами, і всі вони про одне: брак ресурсів, перевантажене середовище та зростаюча вразливість молоді. І знов публікація про молодь, яка говорить про те, що 1 з 7 має психічне захворювання. За оцінками регіону Європи, кожна сьома дитина чи підліток має психічний розлад. За 15 років цифра зросла на третину. Багато країн навіть не мають політик підтримки молоді. Стреси працівників 29% на межі вигорання. Майже третина працівників у Європейському Союзі відчуває високий рівень психосоціального стресу. Серед причин ризики, депресія, вигорання, зниження продуктивності. Доступ до послуг має великі прогалини в системі. У деяких країнах лише один дитячий психіатр на десятки тисяч дітей. І це, на хвилиночку, Європа. Наявність певної політики не дорівнює реальний доступ до послуг. Україна, до речі, так само має білі плями, особливо в сільських районах і прифронтових громадах. Потрібно будувати мобільні та дистанційні формати допомоги. Психічне здоров'я – частина політики розвитку. У Євросоюзі зростає рух психічне здоров'я у всіх політиках. Європа справедливо вважає молодь найвразливішою групою. Її досвід та цифри – це карта попереджень і можливостей для України. Американський тиждень про системні кризи, самотність, нерівний доступ, етику цифрових сервісів, політику фінансування досліджень. Нещодавно у якихось тревел-блогах я бачив одне і те саме про Японію, що це країна самотніх людей. А тепер я бачу звіт «Stress in America» 2025 року, який був опублікований на минулому тижні, і там теж те саме – країна самотніх людей. Невже? Можливо, це і є сигналом і для України, бо ми також переживаємо роз'єднання через війну, втрати, міграцію, потрібні програми, що відновлюють зв'язки. Психічні пустелі Х'юстона, на мій погляд, звучить як назва якогось фентезі фільму або серіалу. Але у багатьох районах мегаполіса немає жодного фахівця з ментального здоров'я. Друзі, і це Америка. Нерівність доступу. Бідні райони мають у 5-6 разів менше фахівців. Не секрет, що Україна також має, на жаль, свої такі пустелі, прифронтові, деокуповані сільські громади. Потрібна мапа доступності та розумна політика розподілу ресурсів. До чого готується Америка, коли випускає закони про AI-компаньйонів і суїцид-профілактику? Штати ухвалили перші закони, що регулюють чат-боти, які імітують емоційну взаємодію.
Стоп, вони тільки нещодавно з'явилися і вже треба регулювати. Чому так робиться? Тому що потрібна прозорість, захист неповнолітніх та кризові протоколи. Маю надію, що до України це дійде уже у відрегульованому, так би мовити, стані. Не знаю, чи пов'язано це з політикою нинішнього президента, але скорочення фінансування клінічних досліджень – це трішки лякає. Тому що ми знаємо, що в Америці багато грошей виділялося на це. Припинено сотні досліджень, що впливали на десятки тисяч людей. Найбільше постраждали поведінкові та психічні дослідження. Але, розуміючи наш унікальний контекст повномасштабної війни, ми не можемо повністю покладатися лише на протоколи з Заходу. Нам потрібні свої дані, свої дослідження і стабільне фінансування. Таким чином, ми бачимо, що глобальна тема в Америці на минулому тижні – це структурна вразливість системи. Доступність, якість допомоги залежать від політики, фінансів і регуляцій, не лише від роботи фахівців. Світ демонструє узгоджений рух, акцент на молодь, цифрові інструменти та стратегічну політику. Анонсовано великий міжнародний проєкт для дітей і підлітків на 4 континентах. Профілактика, раннє втручання, психоосвіта – це підсилює аргументацію України щодо інтеграції молодіжної психічної підтримки у державній стратегії. Дослідження ефективності AI-чат-ботів у терапії довели, що зниження тривоги і депресії відбувається за 6-10 тижнів. Реальні побутові умови, не лабораторія, і у цьому особлива цінність цього дослідження. Можливо, Україні теж треба взяти це на озброєння для сіл і деокупованих громад. Технології можуть стати ресурсом, але вони потребують етичних рамок і, звичайно, певного фінансування та впровадження. Нарешті, психічне здоров'я офіційно включено до глобальних стратегій неінфекційних захворювань. Ментальне здоров'я перестає бути медичною справою, стає сферою розвитку держав. Логічно, що Україна може отримати додаткове міжнародне партнерство у цьому питанні, ресурси і увагу для програм підтримки населення. Таким чином, бачимо, що головний тренд – глобалізація та політичне визнання психічного здоров'я. Таким був тиждень у сфері ментального здоров'я та психології. Якщо було вам цікаво або корисно, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб ритмічно отримувати щотижневі новини у сфері психології та ментального здоров'я. До зустрічі у наступному відео.